Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і сьогодні я вам розкажу, як запускати чистий первобіл без холда. Що нам для цього буде потрібно? Фарм сімиднівка, дев'ять авторегів і одна укркарта. Яким чином ми будемо запускатися? Ми беремо на наш фарм, на лічку чіпляємо дев'ять авторегів, беремо укркарту і з неї запускаємо. Фарм я купував ось такий ось, автореги ось такі і карту ось таку. Всі шопи, де я купував ці розходники, лишу у своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал в описі під цим відео. Що нам потрібно зробити? Ми заходимо на наш фарм і заходимо на наші автореги. Коли ми зайшли в фарм, ми заходимо і копіюємо наше ім'я. Заходимо на автореги. І тепер до нашого авторега ми додаємо в друзі наш фарм. Тепер заходимо на наш фарм, переходимо в розділ Друзі і підтверджуємо. Коли ми підтвердили, як тепер нам прилінкувати на лічку наші автореги? Ми заходимо на авторег, заходимо в A D S Manager. Далі в A D S Manager на авторегу ми заходимо в налаштування. Ось налаштування. Далі гортаємо донизу, нажимаємо Додати. Тут вибираємо саму верхню стрічку, вписуємо наше ім'я, вибираємо наш фарм, нажимаємо Додати. Все, наш авторег додався. Далі на другому робимо так само.
Додався. Закриваємо. Далі заходимо в наш фарм. Заходимо також в A D S Manager. Можете для удобності собі поставити F B A C Status, дуже удобна штучка, щоб перевіряти всі ваші рекламні кабінети, Б М і все, що є у вас на вашому фармі, аккаунті. Так, заходимо на F B A C Status, дивимось рекламні кабінети. Як ви бачите, ось наші два рекламні кабінети, автореги, які ми тільки що передали. Таким чином передаємо ще дев'ять авторегів. Обично Facebook дає передати дев'ять авторегів, але це може бути не завжди, може передати трішки менше. Тому я передам і включусь до вас далі, скажу, що робити. Ось я передав наші дев'ять авторегів, з цих дев'яти авторегів один на передачі на різк упав. Що ми робимо далі? Просто заходимо і в'яжемо нашу карту на всі аккаунти. Карту я брав Екобанку, замість українського, замість долара ми вибираємо британський фунт, того що так первобіл дає не два долара, а два з половиною або три. Карту я брав Екобанку. Ось ще раз вам прикріплю скрін. Також повторюю, що цей шоп, в якому я купував, куплю, лишу в своєму телеграм-каналі. Тому заходьте, карти там по один і п'ять доларів, сама низька ціна. В'яжемо ось так ось карти. І далі я пов'яжу всі карти і включусь, скажу, що вам ще потрібно зробити. Тепер, коли ви пов'язали всі карти, ось вам покажу, я пов'язав всі карти. Що я вам раджу зробити? Просто цей аккаунт взяти і положити на отльогу. Але, щоб просто його положити на отльогу на годин від десяти і більше, вам ще потрібно, порекомендую вам зайти просто годинку, дві, зайти у відео, трансляції і зайти трансляції, і зайти на якийсь стрім і просто його включити і все.
Believe me, it's not
Виключити звук тут і просто дивитися. І хай воно вас так подивиться, у вас буде більший траст і більша вероятність, що вам тоді дасть чистий первобіл.
Тому я зараз так ложу його в отльогу на годинок десять, а може і навіть більше. Попробую через десять годинок запустити, якщо нам ще не буде давати чистий первобіл, положимо тоді на більше в отльогу. Тому ложимо зараз в отльогу і через десять годин я до вас включуся.
Two thousand years later.
Ось як ви бачите, пройшло у нас вісім годин, тому ми заходимо на наш аккаунт. Ось. Далі заходимо на, яку, на якийсь наш рекламний кабінет і пробуємо запускати. Запускати я буду табличками, тому що це дуже швидко. Відео є на каналі, яке я запускав табличками, тому можете переходити і дивитися. Так, дублюємо нашу компанію. Вибираємо сторінку будь-яку. Друзі, я запускаю на сі пі ел, тому мені потрібно взяти ай ді еф пешки обов'язково. І запускаю також на пе ве а. Так, вставляємо нашу ссылку на пе ве а. Далі додаємо наш креатив. Так. Далі я ще ставлю мініатюру, щоб у нас наверняка пройшов наш креатив і не було реджектів.
Так. Далі у нас просто номер телефону, ми просто виключаємо наше оголошення і публікуємо його виключеним. Зараз у нас пропаде ось тут ця помилка. Вона пропадає, ми нажимаємо «Опублікувати чернетки» і включаємо наше оголошення. І все. Чекаємо трішки, щоб подивитися, чи дала нам чистий первобіл. Так, ну пройшло приблизно секунд двадцять-тридцять. За цей час уже би точно б упав холд, якби він був. Тому заходимо в рахунки платежі і дивимося, чи немає в нас холда. Як ми бачимо, холда у нас немає, і це дуже хорошо. Все, тепер цей рекламний кабінет ми можемо лишати і переходити далі до заливів. Тому я далі буду заливатися. Я це зроблю на ускореному відео. Залию ще пару кабінетів, щоб ви бачили, що я все заливаю, а не просто склейками. Тому буду заливати. Так, ну ось, залив я ще три кабінета. Е, давайте подивимось тепер. Заходимо всюди в білінг. Як ми бачимо, в нас перший чомусь холд, другий у нас чистим і третій у нас також чистим. Тобто поки що з чотирьох кабінетів у нас всього один холд. Ще що можу сказати, у нас на нашому рекламному кабінеті, на е, лічному рекламному кабінеті фарму, на ньому упав холд. А на цих авторегах, що ми додавали їх на лічку і запускали, на них не було холда. Тому зараз я ще пробую запускати ось ці ось п'ять кабінетів.
І як запустю, включу вам, покажу, є чистий первобіл чи нема.
seven fifty-nine A M.
Ось залив я ще п'ять рекламних кабінетів. Е, тому заходимо на всіх в наш білінг і дивимося, чи є наш чистий первобіл. Як ви бачите, ось тут ось чистий первобіл. Я вам зараз покажу, що я ніяких списань не робив. Тому ось тут ось чистий первобіл, ось тут ось чистий, ось тут ніде немає холда. Тому ця зв'язка працює. Е, і ітог цього відео. Ось все залилося, все добре. Е, ось вам ще раз покажу, що бін тої карти такий самий. Як ви бачите, нічого не мінялося. Тому ця зв'язка працює. І що вам ще скажу, що головне дотримуйтесь і беріть всі ці розходники, такі, які брав я, і у вас все так само вийде. Тому переходьте в мій телеграм-канал, там я кожного дня буду публікувати, як я заливаю, на що заливаю, буду ділитися зв'язками на даний момент, на що я заливаю. Тому всім удачі і до зустрічі.